Світлана – дружина військовослужбовця Збройних сил України. Жінка разом з доньками прийшла поплавати на човнах «Дракон».
Я б рекомендувала навіть кожній там дружині заманити сюди свого чоловіка. Реально, це дуже працює і дуже там спочатку всі приходять, просто дивляться. Ми так само спочатку прийшли, подивилися, нам сподобалось, але ми ще колись якось також на платній основі сюди долучалися теж з донькою, теж нас команда одна дівчат запросила. Тому ми вирішили запропонувати також чоловіку, він спробував, і я рекомендую.
Лариса – ветеранка війни. Жінка має інвалідність внаслідок воєнних дій.
Треба якось жити далі. Те, що ми повернулися з війни, війна не повертається з нас. Потрібно пристосовуватись до мирного життя і жити. Психоемоційний стан тих людей, які повернулися з війни, так як я медик, я розумію, вони мають дуже великі психоемоційні нагрузки. Хто повернувся поранений, їм потрібна дуже велика реабілітація.
Андрій – військовослужбовець Збройних сил України.
Житомирщина дуже дивує своєю природою та на рівності.
Чоловік каже, що по можливості відвідує тренування на човнах «Дракон».
Я вважаю, що перша панацея для військовослужбовців для того, щоб вернутися в цивільний світ, це спілкування, соціалізація з іншими людьми. А в першу чергу це, звісно, простіше з іншими військовослужбовцями або ветеранами, з якими простіше спілкуватись.
Гребля на човнах допомагає військовим зменшити емоційну напругу, говорить волонтерка Юлія Толмачова.
Наша головна ціль зараз, не тільки зараз, а не тільки, вірніше, коли закінчиться війна, а й зараз адаптувати ветеранів до мирного життя. Це свого роду адаптація, це свого роду реабілітація, один із видів психологічної реабілітації. Це саме головне, щоб їх виводити з того стресу, в якому вони знаходилися, і щоб поверталися до мирного життя.
На базі спортивного клубу «United Force» у Житомирі проводять безоплатні тренування із веслування для ветеранів та членів їх сімей, говорить Андрій Лайчук, президент спортивного клубу. За його словами, на кожне заняття приходить 5-10 осіб.
Перший наш такий був з ветеранами заплив ми зробили у 21-му році. Це була осінь. Ми тоді перший раз, тоді атошники були, і от ми з ними перший раз тоді вийшли двома човнами, їх багато було. Вийшли перший раз на човнах «Дракон». Уже після повномасштабного війни, вже ветерани, які приходили сюди, це ми почали в цьому році, знову відновили такий момент. Це з перший в цьому році ми в квітні вийшли.
Тренування безоплатні. Відвідати їх можна, звернувшись до громадської спілки «Дім ветерана».
Потрібно якимось чином людей залучати, долучати, більше розповідати про те, що їх дійсно тут чекають, і вони зможуть дійсно безкоштовно Витратити одну годину для того, щоб віддати негатив, віддати там якісь депресивні прояви в воді, стихії і навзаєм взяти якусь позитивну енергію для себе.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.